Да, вітаю вас. Та-да-да, а ви написали, що переживаєте, там у вас щось трапилось, до нас щось два, якісь інциденти були.
Так.
Що там у вас трапилось?
Да, та теж е, за вакансію сказали заплатити, заплатила вісімдесят п'ять євро. Потім вони мені почали говорити, що ще на дев'яносто два євро, ну, якісь такі в них були такі якісь ці. Ну, я вже поняла, що це вже, вже щось якийсь розвод.
А що це за компанія?
От, і... Ой, в мене десь було написано. Щось там теж, е, типа, ну, робота і в Європі. Та вони, може, написали телефон, що вони від цієї фірми. От, та й так і вийшло.
Я зр- А другий раз що трапилось?
Другий раз і так само е, цей, проплатили ми по сто євро і цей, і все, і вони повідключали телефони <laughs> і все.
Ого, ого. Так е, дивіться, е, а як ви так потрапляли на них?
Ну, да.
Ви, ви перевіряли компанію, не перевіряли, як так трапилось?
Я не перевіряю, то так пишу, там так гарно розказую, позвонила, все хорошо. От, то давайте будемо працювати там туди-сюди. Ну, хорошо, просто мені розказували і все.
Я понял. Ну, дивіться, ну все одно ну, в цій сфері е, тут е, треба перевіряти, без цього ніяк.
Ну, не можна.
Ось, е, е, да, ну а взагалі, от як ви нас знайшли? Чому саме ми нас обрали? От, після таких негативних досвідів?
Ну, я просто шукаю е, вакансію під свій вік. От, і це, ну і у вас там так розписано, вроді добре, і робота там на складах, там сортировка овочів, фруктів. Я працювала в Голландії на цей, на клубніки.
Угу.
От, е, то, і теж, от, іменно теж, я заплатила тоді теж там двісті п'ятдесят євро, мені сказали, що буде підвісна клубніка, а вийшло польова.
Угу.
От, і теж дуже тяжко було. Ну, я так і відпрацювала два з половиною місяці.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Плюс я отримала там стікери, ну, Б С Н.
Зрозуміло. Ну, а все одно, на що ви звернули увагу? Ну, не, не на опис, звичайно, там нашої компанії там і так далі. На що ви звернули увагу, коли обирали нас? Чому ми?
Ну, я ж кажу, е, просто що вік, е, бо е, всюди пишуть вік обмежений п'ятдесят п'ятдесят п'ять, а у вас е, можна навіть до шістдесяти чотирьох там написано.
Ну, є роботодавці, є роботодавці у нас за вісім років роботи, які, ну, з якими ми співпрацюємо вже не перший раз, які беруть е, поважну категорію таку, тому що, як показує практика, е, до п'ятдесяти років люди дуже якось, е, знаєте, носом крутять.
Возраст.
Е, То робота не та, то те, то сє, ой, не буду, ой, не хочу. А хто за п'ятдесят, от ця категорія до шістдесяти чотирьох, вони, ну, стараються, прагнуть, вони розуміють, що їм дали можливість, вони стараються максимум і працюють. І як реально показує ста- статистика, Да, статистика, люди поважного віку після п'ятдесяти років, вони стараються, а до п'ятдесяти починають носом крутити.
Да, п'ятдесят
І тому, ну, о- отака ситуація, да, як, як, як реально показує практика і от е, відгуки роботодавців про людей і тому подібне. Тому, ну, отака от ситуація. Да, е, дивіться, пані Світлана, ви готуйтесь до виїзду, будьте на зв'язку з бухгалтерією. Ось е, по бронюванню протягом двох-трьох днів прийде по вам погоджувальний лист і готуйтесь до виїзду. Я так розумію, ви вже з сумками, ви вже готові на виїзд, правильно?
Ну, да, у мене вже все зібрано. Я ще хотіла запитати, е, бо я написала Станіславу там за